Казка Коза-Дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас-пас хлопець її аж до самого вечора та став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку та вхопила водицю крапельки, тільки пила, тільки й їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас-пас хлопець козу аж до самого вечора та й став гнати додому. Тільки став до воріт догоняти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусь, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила і їла. От дід того сина і прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила і не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через грабельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід прогнав і бабу. А на четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила і не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через грабельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла. От тоді дід розсердився. Пішов до коваля, висталив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс.
У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: а хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. О, от зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: чому ти, зайчику-побігайчику, плачеш? А як же мені не плакати, ведмедику? Ну як, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь відповідає: от я його зараз вижену. І побіг до хатки. Хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: а чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? А як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк каже: та зараз я його вижену. Та де тобі, вовчику, не виженеш, тут і ведмідь гнав, та й не вигнав. Отже вижену, сказав вовк. Побіг до хатки і питається: а хто хто в зайчиковій хатці сидить? А коза з печі: я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Вовк і злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика і питається: а чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? А як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка каже: ой, та я зараз його вижену. Та де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а ти та?
А от дивись, зараз вижену. Побігла лисичка до хати та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. О, лисичка теж злякалась. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знов плаче. Коли лізе рак неборак та й питається: а чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Ех, ех, як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить. А рак йому каже: зараз вижену його. Рак, да де тобі його вигнати? Ти бачиш, ведмідь гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав, і лисиця гнала, не вигнала. Нічого, каже рак, зараз вижену. І поліз рак у хатку та й питається: а хто хто в хат в зайчиковій хатці живе? А коза з печі: я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та й каже: а я рак не барак, як ущипну, буде знак. Та як щипне ту козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та й з хати побігла, тільки і видно. От тоді зайчик радий, прийшов у свою хатку і дякує ракові. Так і став жити у своїй хатці.